Всім привіт, з вами Артем. Це нове відео. Продовжуємо з вами ми прибирати поле для засіву, для посівної, так сказати. Конечно, він жорстко. О, ухилянт. Так. Ну, типа щось того. Потім ми проведемо, я думаю, експерименти насчет. Так, забираємо останнє дерево. Ну, не останнє дерево. Тихо. Так. А ні, все ж таки останнє. Поїхали, ухилянти. Так, їдемо. Не дивіться, що його так носить, просто так получається. Не я такий, життя таке. Да. Поворот на пилораму. Ля, в нього прикольні стопи, я лише тепер побачу. О, починас, продаєм. Так, тепер нам потрібно якось запустити производство. Та дерево ми вже продали, мені би якось запустити це производство. А воно ніяк не запускається. Типа. Ну ладно. Так. Ми з вами не переключили запуск двигателя.
Як ви помните, нам ще треба пару тисяч віддати з 10 тисяч кредиту погасити. Так що нам потрібно по-любому це все робити. Так. Ставимо на 3 прохода. На 2 прохода ставимо і поїхали. Так. Хоба. Нажимаємо. Він у нас сіє нормально. Отлично. Так, далі, ребят, нам потрібно купити ще одну сівалку. Тільки це у нас вже буде, наверно, даже не сівалка, наверно. Ну, не маленьку нам потрібно, тому що маленька нам не підійде. Беремо цю на 5800 і беремо МТЗ 1221. Феррарі будемо тягнути. У вас не хватает денег, він стоїть. У, мулярти. Беремо в оренду, і в нас лишилося 2 мільйони. Так. Добре. Складуємо його на ходу. Купляємо пшеницю. Купляємо мішки з пшеницею 5800. Це виходить 5 мішків. Так, 2 мішка. 3 мішка. 4 мішка. 5 мішків. Поки що хай буде 5 мішків. Більш-менш.
5000 є у нас. 5000 є у нас, ребят, поїхали далі. Так, сіяти. Ой, чуть колесо не пробив. Так, їдемо сіяти. Далі робимо В. Нажимаємо Х. І він у нас сіє. Віє, посіває. Так і цей у нас тут сіє. Що? Ctrl-C. Переключаємось на настройки. Виключаємо.
Ctrl-C. Ми зараз зробимо дещо. Так. Зараз ми можемо. Ручний дросель вирубаємо. Поігралися, можна і подивитися, як він сіє. Дивимося, як він сіє, і він чот херово сіє. Кусок засіяв, кусок не засіяв. Що він творить, я не пойму. Я вже поняв, чого він не засіяв повністю його рівно. Да. Так. Що ми імеємо? А ми імеємо. Купляти треба ще один участок, той, що тут. Це у нас участки.
Беремо кредит на максимальну суму. Ми його потім, естественно, погасимо, коли вийдемо уже повністю з усіх кредитів. Не з кредитів, а коли у нас піде в плюсову траєкторію. 55 ми купили. Хорошо. На 55 ми ставимо два загона. Статистических два загона. Розвертаємо їх. Ставимо в рядочок. Ставимо елеватор і ставимо в рядочок їх. Я потім підрівняю для всієї оцеї от. Хай буде 2. Далі ставимо елеватор 5 мільйонів. Я в шоці. Я в шоці, ребят. 5 лимонів за... Я в шоці, чесно. Блін, надо було дешевший купити за 5 лимонів. Ну, типа, гараж. Ну, типа, там же ж можна було би і купити дешевший елеватор. Лісопілку ми поки встроєне укриття продаємо. Ухилян, бля. Так, нам потрібно купити менший елеватор. Ми купимо, значить, ось цей елеватор. Давайте такого. Даже два елеватора ми купимо. Ні. Блін, один елеватор, другий буде мішати. Другий буде мішати елеватор для того, щоб розвернутися і висипати зерно. Так. Итог. У нас на балансі 1 мільйон. З цими пеньками це взагалі якийсь дурдом. Їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Я не просто так взяв два Він нам поки що не потрібен, тому їдемо за тим, що нам потрібно. Це нам потрібно викорчуватель пнів. Пні викорчовувати для того, щоб об'ясню, чому він лишив отакі от здоровенні прольоти. Бо тут по два, по три пенька. Зараз ми все зробимо так, як має бути. І все буде добре. Так. Так. Дивимось далі. Тут пеньок, там пеньок. Два пенька у нас. Де закончив роботу? Бачите, ми все зробили правильно. Нам лишилось продати корчеватель. Зачем його продавати? Ми його піднімемо. Поки що не будемо нічого піднімати. Поки що ставимо його на місце. Так.
Так, нам потрібно опустіть. І включити. Блін, я зараз криво зроблю. Потім буду сам на себе обіжатися. Ну нічого. Там, де криво, як то кажуть, там і рівно. Ми потім просто дойдемо його. Зараз розвернемось. І потім нам треба буде внести удобрення і внести остальне все. Помимо удобрень. Піднімаємо. Розвертаємось. Ну ладно, ребят, на цьому все. Продовжимо досівати в слідуючому відео, напевне. Всім пока.